В ефірі спеціальний випуск програми «Сьогодні». Остання інформація із Софійської площі у Києві, де в ці хвилини має розпочатися об'єднавчий собор Української православної церкви. І з нами на зв'язку Єгор Логінов. Він стежить за перебігом подій. Єгоре, що зараз відбувається на Софійській площі і які заяви уже виголосили?
Віталію, зараз духовенство та миряни збираються в історичному центрі Київської митрополії у соборі Святої Софії. Саме тут 1051 року був висвячений перший київський митрополит Іларіон. А тисячі людей з'їжджаються з усієї країни, однак потрапити на площу непросто. Біля рамок неймовірна тиснява, але людям це не псує настрій. Вони радіють і чудово розуміють, готуються бути присутніми на без перебільшення історичній події в історії України.
Щоб підтримати нашу віру українську, щоб нам дали томос, щоб ми були всі разом, щоб була єдність.
Очікуємо на подію, що буде вибраний очільник Об'єднаної церкви, і це історична подія для нас. Для моєї онучки це буде прекрасне майбутнє.
Коли у нас є єдина держава, коли у нас єдина церква, коли у нас люди об'єднані, то ми будемо сильною державою. І ніякий ворог не зможе нас просто перемогти. Тому наша сила в єдності.
На сьогоднішньому об'єднавчому соборі має бути обраний новий голова об'єднаної церкви, а також має бути затверджені її статут та назва. При цьому українські священники мають прислухатися до рекомендацій Вселенського патріархату, зокрема, врахувати нову можливу назву – це Автокефальна православна церква в Україні. І лише після цього глава новоствореної церкви зможе отримати у Константинополі довгоочікуваний томос про незалежність з рук Вселенського патріарху.
100 років тому вже було намагання зробити так, щоб наша Українська православна помісна церква стала незалежною і яка війшла би в сім'ю православних народів світу. Ми підійшли до цієї знаменної дати, ми підійшли до тієї хвилини, коли скажемо, що здійснилося.
На соборі присутні 192 учасники, архієреї, священники та миряни, представники трьох гілок українського православ'я. Київського патріархату, московського, хоча їхній предстоятель заборонив своєму духовенству йти на собор, і Української автокефальної церкви.
Ну, це надзвичайно важлива історична подія, тому що подія, яка Має вагу на тисячоліття, тому що сьогодні нарешті Україна отримує свою помісну, незалежну автокефальну церкву. Тобто від хрещення Київської Русі, я думаю, що це після хрещення Київської Русі друга по значимості подія.
Російська церква не може сказати, що ви не канонічні, ви не благодатні і будь-які інші твердження, які вони говорили. Ми визнані, і щойно, сьогодні береться патріарх, і тими днями патріарх поїде вже новообраний в Константинополь і отримує Томос. І ми нарешті станемо єдині.
Предстоятеля обиратимуть двома турами. В першому буде рейтингове голосування. Право голосу матимуть усі присутні. А вдруге, відповідно, вийде три кандидати, із них вже таємно обиратимуть предстоятеля. Як саме буде відбуватися процес, як саме проходитиме собор, конкретніше і докладніше у наступному сюжеті.